Одним із самих ефективних способів використання ладану вдома є паучок. Паучок — це оце приспособління, яке ставиться на лампадку і зверху кладеться ладан, який потім починає вигорати. Його перевага в варіанті, де ложиться на вугілля, у нас не буде запаху в кімнаті, запаху самого вугілля. Тут буде лише аромат ладану. От бачите, він починає тліти і починає випаровуватися. А в нас в наявності є абсолютно все. Є різні варіанти ладану, лампадки, стаканчики, поплавочки, фітіль, масло, паучки і ладан. Наш сайт «Іконна лавка» в шапці профілю. Заходьте туди, обирайте, якщо потрібна буде якась додаткова інформація, пишіть в месенджери, які вказані також в шапці профілю.